Добрий день, шановне товариство! З вами В'ячеслав Ляховецький. Мельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Селонігін. 2 липня 2023 року. Пропоную вашій увазі щеплення чорним Зелене, яке проводилося 5-6 червня 2023 року. Трошки запізніло, тому що не було нормально розвинених пагонів. Кущ Фуршетного. Врізаний відразу на перещеплення. Нащепив на ньому три сорти чи гібридні форми винограду. Зорінька, Тімоша і на другій площині у нас Басанті. Басанті і Тімоша вже пішли гарненько, та й Зорінька непогана. І всім. Удалого дня і гарних врожаїв, і гарного року. До побачення.